Привіт, маленькі дослідники! Сьогодні ми дізнаємося, як стати справжніми вченими природознавцями. Ви відкриєте дивовижні таємниці рослин, тварин і всього, що нас оточує. Готуйтеся до захопливої пригоди. Найважливіший інструмент для дослідження – це твої очі. Уважно дивись на все навколо. Як ростуть квіти, як літають метелики, як рухаються хмаринки. Справжні вчені завжди дуже уважно спостерігають за природою.
Вчені обожнюють експерименти. Ти можеш перевірити, чи потрібна рослинам вода, де люблять сидіти метелики, або що їдять пташки. Пробуй різне і дивись, що станеться.
Справжні дослідники все вимірюють. Яка квітка заввишки, скільки у неї пелюсток, якої довжини листочок. Використовуй лінійку, уважно рахуй і записуй, що ти знайшов. Вчені завжди питають, чому і як, чому квіти гарно пахнуть, чому співають пташки, як літають метелики. Твої запитання допомагають відкривати дивовижні речі. Малюй малюнки та пиши про те, що бачиш. Фотографуй, збирай безпечні листочки та квіти. Твій щоденник природи – це як книга скарбів усіх твоїх відкриттів.
Шукай, що схоже, а що відрізняється. Які листочки найбільші, які пташки мають однакові кольори. Групування допомагає вченим краще розуміти природу.
Найкраща частина дослідження – ділитися тим, що ти дізнався. Розкажи друзям, батькам і вчителям про свої дивовижні відкриття в природі. Тепер ти справжній вчений природознавець.
До нових зустрічей!